Не переїдати, менше налягати на жирну їжу і пити воду чи узвари. Великий піст закінчується вже в неділю. Час, коли християни обмежують себе у розвагах, їжі, зосереджуються на молитві та спілкуванні з Богом. Як правильно це робити, дізнавався кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Так, мішаю. Зупа фасольова. Я...
Суп із квасолею, гречка, вінігрет. Таким буде обідній стіл у родині пані Любові. Пісним. І вона, і її діти посту старанно дотримуються і кажуть, головне не забувати, це не лише про їжу.
Перш за все для християнина піст – це є примирення з Богом, з людьми, то є любов до свого ближнього. Піст – то є духовний піст має бути.
І це значно вище від того, аби чогось не їсти чи обмежити себе у звичних слабкостях, каже Зоряна та Василь, батьки маленької Нелі.
Піст для нас це не тільки їжа. Ми ходили в церкву, ходили на хресну дорогу, молитва.
Скасували застілля.
Їжу ми їли пісну в більшості випадків. Так як дружина нас годуюча матір, вона деколи могла з'їсти і шматочок м'яса.
Але здебільшого у раціоні зросла кількість каш, овочів, улюбленою стала печена картопля, а на десерт – фрукти. У родині кажуть, виходити із посту планують поступово, не переїдаючи у перший день Великодня.